Добрий день, друзі! Запрошую вас подивитися на наш город на підвіконні. Ви бачите, скільки на ньому змін? Зараз ми детальніше все розглянемо. Зверніть увагу, як підросла наша мікрозелень. А подивіться, як почувається квасоля, яка знаходилась у воді. Яким міцним стало коріння, з'являються листочки. Не збирається відставати від квасолі і горох, кілька горошин якого я переклала в окремий посуд, щоб краще було видно всі зміни. А погляньте лиш, яка чудова зачіска у трав'янчика, як підросло його волоссячко із газонної трави. Дуже радує цибуля, подивіться, як її багато, яка вона зелена. А ось корінці цієї цибулинки вже дістають до дна баночки. А це в нас з'явилася цибуля на перо. Зверніть увагу, як піднявся за ці дні салат у горщику. У великому горщику не просто підросли горох та квасоля, у них з'явилися гарні листочки. А ще в ньому зійшли томати чері. Порадував сходами кріп. Мабуть, скоро буду їсти свіжу зелень. Також з'явились перші сходи у горщику з базиліком. Не дочекались ми поки що тільки петрушку. Вона ще не зійшла. Ось ми й розглянули наш город на підвіконні. Цікаво, а що відбувається у вас вдома на ваших міні-городах? Дуже цікаво послухати ваші розповіді і побачити знімки. До побачення, діти! Бувайте!